Ми ж вітаємо перших гостей нашої студії сьогодні, нашого спеціального ефіру, приуроченого до Дня захисника та захисниці. В нашій студії Валерій Шажко, головний сержант, рекрутер відділення рекрутингу штабу сто двадцять п'ятої окремої важкої механізованої бригади. Пане Валерію, раді вас бачити в студії. Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Також Зоряна Арнаут, керівниця навчально-виховного центру «Гайдамацька Січ». Пані Зоряно, вітання вам зі Львова.
Головне не здатися.
Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Бажаю здоров'я. Мій позивний.
А також Тетяна Шевченко, військовослужбовиця Збройних сил України, депутатка Львівської міської ради. Пані Тетяно, особливі вам вітання зі Львова, зі Львівської студії. Добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні, слава Ісусу Христу!
А, спершу будемо, <laughs> будемо говорити сьогодні про настрій військовослужбовців, про ставлення до цивільних, про потребу у новобранцях, про Збройні сили України.
Вітання.
Перше запитання до вас, Валерію. Я представляв, до того ви приходили в наші ефіри, я представляв вас як військовослужбовця сто двадцять п'ятої бригади територіальної оборони. Віднедавна ваша бригада окрема важка механізована бригада. То що змінилося в бригаді? Вона була заснована як тероборони, а зараз важка механізована.
Так, Вікторе, саме так. Не дивлячись на три роки і сім місяців існування бригади, ми вже переживаємо третє переформатування бригади і зміну назви. Спочатку ми розпочали дійсно як тероборона. Тоді ми були переведені з військ тероборони в сухопутні війська, і зараз ми проходимо вже формування як бригада, важка механізована бригада. Це нові виклики для нашої бригади, для наших бійців, для побратимів, нові завдання і цілі, але е, назва, вона не міняє цього, що ми виконували е, весь цей попередній час. Головне завдання бригади на всіх напрямках, де вона сьогодні знаходиться, підрозділи, де сьогодні знаходяться, це стримувати і наносити вражаючі удари по нашому ворогу.
Ви відповідаєте за рекрутинг у вашій бригаді. Ті, хто приходять сьогодні до вас, до вашої бригади, що вони кажуть, коли ви їх запитуєте, чому ти прийшов до нас? Що ними рухає?
Ну, в першу чергу, якщо ми говоримо за тих, хто сьогодні доєднується до нашої бригади, ми повинні чітко розрізнити волонтерів або тих, хто приходив у військо добровольців на початку повномасштабного вторгнення, і ті, які проходять зараз. Я відслідковую ту категорію вже багато років, і різні люди є, різні мотивації є в тих людей, які сьогодні приходять. Тому що ми чудово розуміємо, патріот і доброволець двадцять другого року і патріот-доброволець двадцять четвертого, двадцять п'ятого року – це зовсім інші люди. Е, радує, що до тієї категорії, які сьогодні виявляють бажання служити, дійсно додавалась велика категорія молоді. І тим, кому до двадцяти п'яти, так як є певні стимули від держави для заохочення приходу на службу таких хлопців, так і ті, які не піддаються на те, щоб отримати цей контракт. Наша бригада поки що, на жаль, не має такої можливості взяти, як ми їх називаємо, мільйонний контракт, призвати бійця. Але багато хто виявляє бажання і служити в нашій бригаді з певних причин. Перша, це те, що вони вже за той довгий час зрозуміли, що без них це не завершиться. Друге, що вони мали можливість трошки підготуватися до того, щоб прийняти таке рішення. І третє, це те, що вони зараз мають можливість і право дійсно вибрати собі місце служби подальше, якщо ми говоримо за контрактників, так, це фіксовано, він вже коли вибирає, вони мають можливість пройти певний вишкіл базової військової підготовки, вони мають можливість пройти фахову підготовку, та, яка їм лежить до душі і де вони найбільше можуть використати свої цивільні навички, обрати бригаду, де служать друзі, знайомі, рідні, родичі, там, і, і долучитися, стати до них в стрій, перейняти їхній досвід. І саме це уже оцій категорії, яка виявляє бажання прийти, оці основні аргументи, по яких вони приймають рішення саме розпочати службу на даному етапі.
Зрозуміло, дякую. Зоряно, до вас запитання. Я вас представив як керівницю Національно-патріотичного центру, який, власне, займається вихованням молоді. Але також мушу зазначити, що ви дружина і мама військовослужбовців, які з дві тисячі двадцять другого службу захищають нашу країну. І я пропоную повернутися трохи назад, в дві тисячі двадцять другий рік. Чи запитували ви сина та чоловіка, чому вони тоді зробили такий вибір іти захищати країну? І чи став такий крок для вас несподіванкою?
Я вдруге хочу, Вікторе, додати, я ще й теща, бо Дмитро, мій зять, також в Збройних силах України. Повертаючись в двадцять другий рік, як я і тоді говорила, і це було правдою, не обговорювалося це питання. Вони пішли захищати однозначно країну, родину, мене, сім'ю свою, дружин, сестер. І... Бо це чоловічий обов'язок. І по сьогодні нічого не змінилося. Вони і далі розуміють, що боронити землю потрібно, боронити країну потрібно. Чоловік народжений апріорі захисником. І зло бороти першим іде чоловік. Так воно має бути, так споконвіку було. Звісно, хлопці втомилися. Хлопців час змінити.
Хлопцям час відпочити, тому що всі розуміємо, що втома робить свою недобру справу. Втомилися і ми, ті, що чекаємо їх, чи дзвіночка, чи одного короткого слова ок чи work, це good чи плюсик. Зміни лише на те і надія на те, що прийде розуміння до нашого громадянського суспільства, до чоловіків, до справжніх чоловіків, і вони підуть і замінять наших хлопців. Підуть в рекрутингові центри, будуть тренуватися, готуватися, йти боронити. Ну а хто, якщо не вони? Ось такі зміни.
Пані Зоряно, дякую. Тетяно, до вас запитання. Ви також четвертий рік на фронті. Що ви відчуваєте, коли в соцмережах чи десь інше зустрічаєте такий допис? От нехай спочатку депутати йдуть служити. І чи зустрічаєте ви такі дописи чи вирази?
Я зустрічаю таке не тільки в соцмережах, я зустрічаю таке, коли я приїжджаю додому, і я зустрічаю, чула таке в себе в бригаді. Ну, не завжди це скромно з моєї сторони, але я говорю, прошу подивитися на мене, я депутатка міської ради, жінка, яка в сорок дев'ять років пішла служити і боронити свою державу. Який вам ще потрібно приклад?
Тетяно, а знову ж таки, так подібне запитання, як попередньо. Розкажіть, чому ви зробили такий вибір тоді, в лютому двадцять другого року? І що ви думаєте про цей вибір зараз, коли минуло вже чотири роки? Повертаючись назад, чи зробили би щось по-іншому, можливо?
Дивіться, такий вибір ще стояв, в принципі, перед нами, переді мною в чотирнадцятому році, але був ще досить малий е, син молодший. І е, в двадцять другому році, в двадцять першому році вже з осені, зими чітко було чути слово «війна». І я розуміла, що вона буде. Хоча, знаєте, дійсно надіялася, що ні, що, що це неправда. Але розумом і тим, що я чула, слухала, аналізувала, я розуміла, що вона прийде. Як в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, так і сьогодні я рахую, що як мінімум з сім'ї має хтось один іти воювати. У мене був маленький син, в мене не мобілізаційного віку чоловік. Ми це обговорили. Це, напевно, було для них важке рішення, а для себе я це прийняла. І в мене було кілька мотивів. І якраз один серед мотивів – це було те, що я є депутатка Франківського району, Львівської міської ради. Я повинна подавати своїм, своїй громаді приклад. Так? Тобто я можу мотивувати тільки собою, своїми вчинками, своїми діями. Крім того, в мене так само, я теща, в мене воює зять в, першій штурму, в першому штурмовому полку.
Ми, скажімо так, я навіть не... Я рахую, що це почесно, розумієте, захищати свою країну. Я не рахую, що е, це обов'язок кожного з нас. Але я рахую, що це є почесний обов'язок, і ми маємо нести його гідно. Така моя думка і на сьогоднішній день. Е, хоча, звичайно, замучилися всі. Всі замучились і всі би хотіли відпочити.
Тетяно, дякую вам. Валерію, до вас запитання про мотивацію і, власне, про тих людей, які роздумують, чи йти сьогодні воювати, чи ні. Чого ви очікуєте від законотворців або від держави, аби вони полегшили вам вашу роботу, залучення новобранців до війська, яких законодавчих ініціатив чи норм?
Ну, напевно, ці, ці всі норми і ініціативи, або вже навіть поклики від тих, хто дійсно четвертий рік уже сьогодні воює, це є е, певні гарантії, які потримав той чи інший, хто хоче мобілізувати, щодо термінів служби, щодо проводення е, ротацій, щодо фінансового забезпечення. Ми чудово розуміємо, сьогодні для того, щоб один був напередку в окопі, для нього треба по стандартах НАП сім, вісім, дев'ять чоловік забезпечення. А яку на сьогоднішній день отримують ці хлопці зарплату? А їм також приходиться жити за тридцять-п'ятдесят кілометрів, орендувати житло, підвали і все інше. Це є мотивація, коли сьогодні зарплата середня по Україні, вона набагато вже, ну не набагато, але вона більша, ніж середня зарплата. Це, це слідуючий момент. Е, можливості, е, знову ж таки, підписання контракт з чітко визначеними термінами служби. Оці, ну, дальше ті моменти, які вже робляться, і це є позитив, і позитив нашій бригаді, що дійсно зараз, хто приходить в бригаду, він проходить базову військову підготовку, він проходить фахове навчання, він проходить адаптацію, він проходить тренінги на полігонах, які вже мають бригади, в тому числі наша, і тоді лише він іде безпосередньо, виконує завдання. Це вже дає можливість бійцю бути впевненим в тому, тому що головна цінність – це, звичайно, в нас, в нашої держави, це є цінність життя нашого бійця. І все зараз потрібно зробити і направити на те, щоб мати можливість його підготувати для того, щоб він сам міг справлятися в тих чи інших критичних ситуаціях, дати йому всі засоби, техніку, враження противника, створити буферну зону для того, що ми розуміємо, що зараз е- в основному працює інтелект, інтелект і технології, технології військові в тому числі. А креативу в українців усі віки було достатньо. І саме це дозволяє нам стримувати набагато потужнішого противника, який на нас сьогодні йде.
І дивувати весь світ, і в тому числі і, і ворога також.
І дивувати весь світ, в тому числі і ворога.
Зоряно, до вас запитання. Ви займаєтеся, я вже згадав, національно-патріотичним вихованням молоді, тож далі будемо говорити про, власне, молодь. Що має бути держава або, можливо, хтось інший, суспільство для того, щоб вибір захищати країну не був, ну я так скажу, не був таким складним чи важким для них?
Я завжди кажу, що патріотизму вчать змалечку. І ось коли ми усі, починаючи з своїх сімей, родин, садочки, дошкільні заклади, школи і далі, будемо про це говорити направду з гідністю, з гордістю за те, що хто ми є, які ми є, якою є наша країна, наразі якими є наші Збройні Сили України, яким є наше військо, яке дванадцятий рік і четвертий рік повномасштабного вторгнення тримає мирним небо, тримає наші кордони, нищить, спалює той брудний чобіт і нашого одвічного ворога московитів. От коли ми будемо про це говорити з дітьми, а ми на в своєму навчально-виховному центрі про це, власне, і говоримо дуже багато. Коли ми будемо бачити в засобах масової інформації, коли ми будемо бачити в наших соцмережах популяризацію, ну, так би мовити, патріотизму, популяризацію йти в Збройні Сили України, що так, як сказала щойно пані Тетяна, я підтримую, і це так, і тільки так, що це гідно захищати свою країну. Не кожен може, бо боїться хтось, хтось думає, перейде швидко, якось минеться, ну якось воно так. Ні, так не буває. Воля не дарується, воля виборюється кров'ю і з металом в руках. Але коли ми будемо про це говорити, і про те, що герої, які воюють сьогодні посеред нас, і коли ми будемо говорити і вшановувати пам'ять тих героїв, які сьогодні вже в небесному війську, називати іменем їхнім школи, парки, бібліотеки, фестивалі, чемпіонати спортивні, коли все це буде на слуху, коли діти про це будуть чути і в сім'ї, і, і навіть в соцмережах бачити своїх, і в освітніх закладах, тоді ми виховаємо справжнє патріотичне, відповідальне, гідне українське майбутнє.
Ну, власне, це ми робимо, це ми робимо в тому числі і на першому захід.
І Україна буде мати достойне, достойну націю.
Це ми робимо і на першому західному, і, власне, говоримо про це сьогодні.
Дякуємо вам, дякуємо. Звісно, що знаємо, робите.
Пані Тетяно, до вас запитання. Ми говоримо про вдячність, особливо у святкові дні, але хотілося б, звісно, щоб ця вдячність була не календарною чи формальною, приуроченою до дат календаря. Що б ви хотіли чути або швидше бачити з боку цивільного населення, з боку держави, як захисниця та як військовослужбовець?
Ой, ну ви знаєте, це таке достатньо е, питання і з одної сторони важке і складне, а з другої сторони досить просте. Мені, наприклад, абсолютно без потреби, щоб мені там щоденно хтось дякував, так? І я не хочу цього чути. Я хочу розуміння і бачення нас, живих людей, і розуміння, що ми повертаємося і приїжджаємо в цивільне життя, і в кожного в нас вже є якісь проблеми, розумієте? Є проблеми зі здоров'ям, є проблеми з психікою, є проблеми навіть там в поведінці, тому що тут в нас воно одне життя. Ти додому приїжджаєш, воно є зовсім інше. Важко адаптовуватися як нам, так і достатньо важко адаптовуватися нашим рідним. І просто е, будь-хто з мешканців, він не має права е, говорити, що там я тебе туди не відправляв, чи задавати питання в автобусі чи в маршрутці, коли ти показуєш У Б Д, хоча я особисто намагаюся оплачувати, я можу оплатити цей проїзд, що ти десь там взяла то У Б Д. Ну, я всім пропоную, що ви можете теж піти отримати У Б Д. Тобто ця подяка, вона має бути в діях, вона має бути йти як від держави, так до кожної людини. Справді, ви знаєте, я пам'ятаю двадцять другий рік, ми ж були якийсь період часу ще вдома, ходили е, по місту, як всі тобі посміхалися, прикладали руку до серця, там могли вступити дорогу, зробити тобі в якійсь кав'ярні каву подати. І на сьогоднішній день, коли ти в формі, а я, ну, якщо якісь е, такі урочисті заходи або офіційні заходи, я форму завжди вдягаю. Хоча, признаюся чесно, я люблю приїхати і, ну, все-таки відчути себе цивільною жінкою. І коли ти йдеш в формі і від тебе відвертають обличчя, розумієте, то це стає дуже неприємно. Коли опускають очі, це стає неприємно. Я ні в кого нічого не прошу, але я хочу, щоб кожен пам'ятав, кожен, розумієте, починаючи від великих бізнесменів, які заробляють великі гроші, і закінчуючи простим школярем, який вже має розуміти, що на сьогоднішній день у нас війна, що вони всі завдячують своїм життям, своїм бізнесом, своєю роботою тим хлопцям і дівчатам, які віддають своє життя і здоров'я сьогодні на передовій. І хочу я вам сказати так, ми можемо бути негарно вдягнуті, ми можемо не дуже добре виглядати, На жаль, на жаль, інколи собі військові дозволяють випити, знаєте, це виходить не дуже гарна поведінка. Я тому всім рекомендую це робити вдома, щоб це було не в формі, щоб ніхто не бачив, що ти військовий, щоб не поплюжити своє ім'я. Але, але може бути і так. Е, нас повинні сприймати, і всім нам, нам потрібно вміти повертатися в цивільне життя. І всі цивільні, які ще не були на фронті, вони повинні розуміти, що так буде. Ми повернемося до життя, ми будемо задавати питання, ми будемо хотіти отримати відповідь. І ми так само хочемо жити гарним цивільним життям.
Повернутися до цивільного життя – це завдання з галочкою, але не лише для військовослужбовців, але й для суспільства загалом. Я ще раз вітаю вас з Днем захисника та захисниці. Дякую вам за ваш чин, за ваш захист. В нашій студії сьогодні Валерій Шажко, головний сержант, рекрутер відділення рекрутингу штабу сто двадцять п'ятої окремої важкої механізованої бригади, Зоряна Арнаут, керівниця навчально-виховного центру «Гайдамацька Січ», мама, дружина та теща військовослужбовців, та Тетяна Шевченко, старший сержант, головна медична сестра медичної роти сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони, депутатка Львівської міської ради.